Вітаю вас на заводі спецтехніки "VIVA". Це місце, де інновації стають реальністю. Щодня ми створюємо техніку, яка прокладає шлях до вашого успіху.
Презентуємо зерновоз із заднім розвантаженням на базі шасі Ford Trucks вісімнадцять тридцять три D C. Це ваш надійний та високотехнологічний партнер у полі. Оснащений дизельним двигуном стандарту Євро п'ять з об'ємом дев'ять літрів і потужністю триста тридцять кінських сил, механічною коробкою передач, цей автомобіль забезпечує вантажопідйомність десять тонн при загальній масі двадцять тонн. Запаса потужності двигуна вистачає для транспортування причепа. Об'єм кузова складає двадцять кубічних метрів, а підйом здійснюється завдяки надійній італійській гідравліці. Кузов та надрамник виготовлені з міцної сталі S триста п'ятдесят п'ять. Особлива увага приділена антикорозійній обробці кузова і його сучасному кольору. Це преміальне рішення у фарбуванні. Розвантаження відбувається назад. І, як завжди, конструкція машини ретельно спроєктована інженерами нашого завода з урахуванням кожної деталі. Кузов має систему регулювання нахилу при розвантаженні і може підніматися до п'ятдесяти градусів. Задній борт захищено від перелому системою подвійних вісей. Борти кузова спеціальної форми посилені каркасом жорсткості. Між заднім бортом та кузовом встановлено гумовий ущільнювач для захисту від вологи і втрат зерна. Автоматичні замки надійно фіксують борт в чотирьох точках. Сам задній борт має декілька комбінацій відкривання, як знизу до гори, так і в форматі розпашні двері для зручної загрузки-вигрузки. На дверях встановлено гумові відбійники-амортизатори. Самі двері надійно фіксуються контейнерною фурнітурою. Площадка для обслуговування тенту комбінована з подовженою драбиною. Всі елементи, що рухаються, мають змащення і надійну фіксацію в транспортному положенні. Конструкція каркасу має збільшену площу контакту з тентом, а сам тент в цих місцях має декілька шарів тканини.
Деталі створюють досконалість. Довіряйте свій успіх рішенням "VIVA".